Приїхали ми, друзі, вже на випас подоїти Рижульку. Сьогодні така дощова погода. То падає дощик, то не падає, але щоб Рижулька не стояла в хліві, то вирішили все ж таки її вивезти на випас, бо як не є, дощик не падає весь час, а моментами, то краще, звичайно, на випасі стояти, ніж вдома в хліві. Сіно буде зимою їсти цілу зиму. А зараз, поки є така можливість поїсти свіженької травички, то звичайно, що краща травичка, ніж стояти в хліві цілий день. Ось така історія. Зараз моросить дощик, але такий, що в принципі немає сенсу її забирати додому. Ось в людей теж стоїть і тут, і там далі стоїть корівка. То не будемо забирати додому, але подоїмо зараз і будемо їхати додому. Ось так, трошки вона намокла, але дощик то падає, то не падає, тому така історія.
Гарно дереться. Рижуля, йдемо до хати.